Так, друзья, всем привет. Косимо отакий ось подсолнух на калимі. Вже пересушений. Це в нас Піонер, казав, шістдесят шостий. Дивлюся, він вже починає, наверное, либо це горобці, либо він один об один вибивається. Короче, піонер не піонер. Сейчас я вам покажу. Ось видно? Чорні ось. Половина пустого. Не знаю. Бачите? Усе дується, що яку не возьмеш ось очки. Там нема. Нема нічого. Пуста. Пусто. Ось, о, дивіться. Ну, пуста. І її отак з виду, як подивишся, ну, багатенько. Ось, бачите, ось беру. Пуста. Пуста. А ну-ка, отаку здоровеньку, ось, бачите? А в ній нету. Це шкарубка. Короче, пусте. Його вітром здуває, ось дивіться, як воно. Це все пусте. Бо я вийшов, дивлюся, думаю, нічого собі потері. Це перший раз в цьому сезоні я вже і белу косив по калиму там, і Сінгента якось, не пам'ятаю як називалася, ну такої пустої скільки не було. Вроді би піонер. Стою, жду газон наший, бо ми і косимо, і возимо. Бо воно отак от, як ідеш, видно чорне. А приблизився до нього. Зробив отак от. А воно ось дивіться. Ну ось. Щас. Пусто. Ось очки, дивіться, вроді би пуст, это, а вона пуста внутрі. Не знаю, що його тут не хватило йому, вроді би такі шляпки, ось дивіться. І він тут вроді би не валяється біля нього.
І вроді би ще не обсипається. Ну, я косив у нас. Бачите, тут в ліфтерах є семечка. Ось. Є семечка. А Белу косив, Андромеду косив, Сінгенту так. Ну і в Сінгенті трохи вибивалося. Ну це Бела, ну нічого не вибивається. Може, що пересушено, то й вибивається. А так. Тут у нас шість гектар. Тут гони тисяча вісімдесят метрів. Ну, вони ще туди йдуть. Сонце світить вже вечір. Вон туди. І оце вони отак і сюди. Ну нормально. Гони з дебелі. Розход соляри, короче, ми косили. Ну, я не знаю, яка там урожайність була. Ну, двадцять-двадцять п'ять. Короче, десь по дев'ять літрів узяв. Вроді би небагато на подсолнух. Скорость п'ять кілометрів. Кажу ж, обороти барабана знизив. То що пересушений, його трохи підлузує на чотириста. Тут, я так поняв, мінімальні тільки чотириста і все. Вітер у нас шістсот. Вчора поламалися були, протерло шлангочку. Там желізна йде з тої сторони на, ну, підняття жатки. Ну, поки ми їздили, а воно протерло її на кріпленні. Там, де вона кріпиться, короче, шлангочка, і вона тіліпалася, і ото так і протерлася. Така длинна вона, я не знаю, метра чотири, а то й більше, і без соєдинення. На силу ми її витягнули оттуда. Вчора до десяти вечора. Поки ми заварили, поки ми поставили, то що з поля не уїхати, то що жатка прилягла і все. Ми не вспіли спустити там те, що на циліндрі, що ставиш і жатка не опускається. Ну а так, потрохи діло йде. Собі почти все докосили, осталося там десять чи одинадцять гектар. Ну, у нас пізнього ми посіяли. Подивимося, що лучше, ранній чи пізній. Там Сінгента і Андромеда. А так, така ось жатка. Там стоїть ще одна циліндра знизу. Бо дві циліндри важкувато. Поставили третю, як тільки купили її. І пече вона тепер. Метал тут дебелячий. О.
Бомба. Ну, отакий ось Піонер шістдесят шостий. Не знаю, що воно, що воно так. Ну, не сильний він. Ну, зараз як висиплюся, заїду в загонку, щоб не, ну, не на сонце йти, а за сонцем. І підзніму його з комбайна. Покажу, що воно і як. Так, друзі. Косимо ж Піонер шістдесят шостий. Отакий вид. Не знаю, ну багато пустого. Короче, зважили машину. Ми як висипали в себе, то у нас було десь чотири триста, ну чотири двісті з чим-то там у машині. Ну це не з горою, нічого так. чотири двісті ми возили, ну важили. Тут а так же само насипали три сімсот. Ну, натура, наверное, слаба. А там хто його знає, що воно. Короче, отакий вес оцього піонера шістдесят шостого. Ну, чистенький тут, а він работав геліантексом іще. От бур'яна, чи, ну, щоб він був чистий. Не ґрунтовим, я так поняв, а геліантексом. Бо каже, ґрунтовий йому не нравиться. Ну, це таке. Ну, а ми ще косимо, я думаю, що це заканчуємо. І шабаш на сьогодні. То що ночі косить не сильно хочеться. Отакі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.